Дуже слушне питання, які облігації актуальні, як в них інвестувати. Давайте розберемося. Мене звуть Andriy Yarmak, говоримо про інвестиції, персональні фінанси. Отже, державні облігації США – це найбільш вважається безпечні облігації, практично безризикові на фондовому ринку світу. Як в них інвестувати? Я зараз буду говорити тільки про них, тому що є купа облігацій інших країн, є євробонди, є також комерційні облігації комерційних компаній, у них теж можна інвестувати гроші, але в усіх інших випадках рівень ризику буде вищим. Тому зосередимося на США, які з цих облігацій є актуальними. Ну, на сьогоднішній день, звичайно, враховуючи прогнози, точно гарантувати нічого не можна, найбільш вигідними можуть бути облігації приблизно п'ятидесятирічні, п'ять десять, не п'ятдесят, а п'ять десять. Чому? Тому що вважається і очікується, що Еф Ер Ес, Федеральна резервна система США, прийме рішення про чергове зниження ставок. І якщо це дійсно буде так, якщо в грудні знизять ставки і, можливо, навіть в січні, то, здавалося б, дохід на облігації впаде. І це так. Тобто відсоток, який виплачують за облігаціями, гарантований. На сьогоднішній момент це, по-моєму, чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Тобто це вища інфляція. В будь-якому разі це краще, ніж тримати гроші вдома. Отже, якщо знизять цей відсоток, то відразу що відбудеться? Облігації самі по собі подорожчають. Якщо номінальна вартість однієї облігації тисячу доларів, а це стандартна вартість однієї облігації, тобто менше тисячі доларів ви не зможете проінвестувати, то відповідно, щоб купити облігацію зараз, вам потрібно, можливо, заплатити там тисячу п'ятдесят доларів. Але як тільки ви купили цю облігацію і Еф Ер Ес знизила ставку, ваша облігація подорожчала, наприклад, до тисячі шістдесят доларів. Тобто ви вже десять доларів заробили. Крім того, ви заробляєте відсотки за кожен день, коли ви тримаєте облігацію. Тобто всі дні, коли воно у вас є, незважаючи на те, що купон або відсотки виплачуються з певною періодичністю, ви все одно, якщо продаєте облігацію, отримуєте ці відсотки. Відповідно, це прекрасний спосіб зберегти свої заощадження, якщо ви абсолютно не хочете ризикувати. Тобто ви хочете тримати ваш ризик на рівні приблизно нуля. Відповідно, як це зробити технічно, задавайте питання, буду радий відповісти і пояснити. Скільки можна при цьому заробити? Приблизно, орієнтовно, якщо ви будете тримати цю облігацію всього лише шість місяців, то на тисячу доларів, за умови, що буде знижена ставка Еф Ер Ес, ви зможете заробити приблизно сорок п'ятдесят доларів чистими. Тобто це доволі непоганий відсоток в річному еквіваленті до десяти відсотків річних, це дуже хорошо.